Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Криму масштабне Д Т П за участю російських військових. Вантажівка з солдатами врізалась у легкове авто. Так тікали з Херсонщини, що забули про правила дорожнього руху і безпеки. На півночі тимчасово окупованого Криму у Джанкойському районі сталася масштабна аварія за участі військової техніки Р Ф. Про інцидент з посиланням на ворожі ресурси повідомляє РІА Мелітополь. У Джанкойському районі військовий КАМАЗ з окупантами врізався у легковик Міцубісі Лансер. Удар був настільки сильним, що вантажівка вилетіла на узбіччя і перекинулась. Внаслідок Д Т П постраждали щонайменше п'ятнадцять військовослужбовців Р Ф та двоє цивільних, інформує видання. Пропагандистський ресурс Ч П Крим уточнює, що аварія сталася поблизу села з промовистою назвою Орденоносне. Йдеться, ймовірно, про ділянку траси М сімнадцять. Це автомобільний шлях міжнародного значення, що проходить територією України. Херсон, Джанкой, Феодосія, Керч до державного кордону із країною-агресором Росією. Автошлях пролягає територією Херсонської області та Автономної Республіки Крим. дев'ятого листопада міністр оборони Сергій Шойгу наказав розпочати відведення окупаційних військ із Херсона за Дніпро. Паралельно із цим окупанти почали укріплювати оборонні позиції на адмінкордоні Херсонщини і Криму. Нагадаємо, тікаючи від наступу Зе Ес У, загарбники цієї ночі масово билися один з одним за човни і решта плавзасобів. Ймовірно, не всі росіяни встигли переправитися на лівий берег Дніпра на Херсонщині. За неофіційними розрахунками, Збройні сили України можуть взяти від п'яти до двадцяти тисяч окупантів у полон. Не всі російські військові встигли переправитися на лівий берег Дніпра у Херсоні. Тікаючи від наступу Зе Ес У, загарбники цієї ночі масово билися один з одним за човни і решта плавзасобів. У Херсоні серед окупантів шириться паніка. Про це свідчить скріншот з переписки, яку опублікував у себе в телеграмі український військовий журналіст Андрій Цаплієнко. У повідомленні йдеться про те, що не всі росіяни встигли переправитися на лівий берег Дніпра. Зараз ситуація серед окупантів важка, і по їхніх розрахунках Збройні сили України можуть взяти щонайменше від п'яти до двадцяти тисяч окупантів у полон. Тим часом очільниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в телеефірі марафону: росіяни активно рухаються до правого берега і збираються там, щоб переправитися через Дніпро на будь-яких доступних плавзасобах. Ба більше, вже фіксують випадки, коли окупанти б'ються між собою за човни. Просто напередодні вони дуже ретельно їх знищували, підривали, розстрілювали та просто розбивали підручними засобами, але зараз намагаються використати навіть найменші. Там за них і бійки, і сутички в них трапляються, зазначила Наталія Гуменюк. В той же час наші захисники просуваються, наближаючись до міста Херсон. Дещо повільніше, ніж хотілося б, зі слів Наталії Гуменюк, але це через мінування ворогом території та особливості ландшафту. Також вона нагадала, що військова операція вимагає інформаційної тиші. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.